День, який змінив життя кожного українця. Слова, які назавжди у пам'яті.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Три дні, які давали нам російські окупанти, різноманітні аналітики і експерти, та навіть союзники перетворилися у три роки. Україна продовжує стояти. Сотні тисяч захисників та захисниць продовжують захищати територіальну цілісність та суверенітет нашої держави. Українці на заході та сході, півдні та півночі разом від початку і до кінця.
Я пам'ятаю, коли перші дні ми працювали цілодобово, не знали ще до кінця, що буде, але при тому всьому ми бачили це гуртування людей, ми бачили, як нація об'єдналась, і ми розуміли, що ми стримаємо ворога і ми переможемо.
Три роки повномасштабного вторгнення та одинадцять років війни ворог знищує нашу ідентичність, руйнує міста й села, забирає життя. Забути це ми не маємо жодного права. На Рівненщині, як й по всій території України, заснували Національний день молитви. Відзначатиметься він щорічно, двадцять четвертого лютого.
У цей день пам'яті ми молимося, щоб Твоя милосердна справедливість запанувала на нашій землі, щоб світло Твого миру осяяло нас, і щоб ми завжди пам'ятали про тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Цей день символізує духовну єдність українського народу, честь героїзму захисників та захисниць України та посилення морально-патріотичного виховання нації.
Наша віра стає сильнішою і збільшується наша надія на перемогу і на встановлення справедливого миру. І для того, щоб ця подія стала ближчою і щоб ми вже скоро святкували цю подію, ми зобов'язані молитися, тому що як наша фізична природа потребує фізичного догляду, так наша духовна природа потребує молитви.
Рівненщина – тилова область. Ми далеко від зони активних бойових дій. Маємо можливість жити більш-менш нормальним життям. Але про війну нам нагадують сигнали повітряної тривоги, періодичні ворожі атаки та щоденні прощання на Майдані із загиблими героями.
Наші герої, рівненчани, жителі області, вони пішли воювати. З кожного села, з кожної домівки. І коли проїжджаєш по області, навіть маленьке кладовище, і там є наш український прапор, там є загиблий.
Рівненщина стала одним з осередків, куди прибули тисячі вимушених переселенців, чиї домівки зруйнували або окупували. Людям, які втратили все, надавали та надають допомогу.
Найбільша кількість людей сьогодні прибула на Рівненщину. Це, зокрема, двісті п'ятдесят сім осіб, сто сорок три родини, сорок п'ять дітей, із них троє осіб з інвалідністю. Розселено буде в семи територіальних громадах по всій території Рівненського району. Зокрема, це, не будемо називати конкретно які громади, але Необхідні умови забезпечені, тобто всі будуть розселені, виплати будуть здійснені, все як завжди, так як і проходить весь час на Рівненщині.
На Рівненщині за час повномасштабного вторгнення волонтерська справа розвивається з кожним днем. Мешканці плетуть сітки, збирають кошти на потреби Зе Ес У та навіть виготовляють зброю або запчастини.
Сам процес зараз якраз от відбувається. От тут друкуються кіндери, там кришечки, там демпфери, і воно постійно по кругу, по кругу йде.
Звісно, на Рівненщині, як і у кожному місті, для цивільних та військових організовують навчання, як по тактиці бою, стрільбах, на фізичну витривалість та й по керуванню дронами. Йде постійний рекрутинг у військо для підсилення наших бійців.
Це, наприклад, є полк БПАК чотириста одинадцятий. В нас в кожній бригаді сил територіальної оборони є рота БПАК і в кожному батальйоні є взвод. Також зараз ми запускаємо штатну структуру для Еф Пе Ве-перехоплювачів. І в нас зараз для цих людей є купа посад, які вони можуть для себе розглянути. Для тих, хто взагалі ще нічого не знає, в нас тут є еф пе ве-симулятори, є можливість отримувати базові навички і чисто для себе оприділити, чи їм це підходить.
Для когось війна почалася три роки тому, для інших вона триває вже одинадцять, але вона змінила життя кожного.
Як говорять, матюкатися можна? Не можна. Ну, так собі вплинуло. От. Ну, самі зрозумієте, що це, це біда. Біда, яку ніхто не, не очікує. Ні, ну, знали, але народ не очікував цього. Я сподіваюся, що воно все скінчиться.
Нічого хорошого, ну, немає. Добре, що в Рівному все добре, а так шкода, що люди гинуть.
Дуже переживаємо за долю своєї батьківщини. От, у мене маленькі дітки, це вплинуло і на них, постійні тривоги, сховища. Сумно, не втрачаємо надію на перемогу.
Кожен день переживаєш, донатить треба без перестання. Як ж ми виграємо війну?
У мене загинув племінник, а другий пішов служити. Не пускали, сварили, просили. Але він перший день війни не пройшов, бо була велика-велика черга, пам'ятаєте, до військкомату, там як змія викручувалася ця черга. А потім встав вночі на другий день і на другий день прийшов, і вже до сьогодні він служить. Де, що, як, допитатись не можна, одні нерви.
На сьогоднішній день українці, незважаючи на всі випробування, продовжують тримати руку на пульсі, готові до боротьби та сподіваючись на краще майбутнє. Вільна та незалежна Україна залишається не лише метою, але й реалізацією суспільних цінностей, які були здобуті ціною великих втрат. Сила і стійкість українського народу стали символами боротьби за справедливість, миру та свободу в усьому світі. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.